Доброго ранку, любі діти! Сьогодні я запрошую вас на заняття із математики. А зараз послухайте казочку про геометричні фігури. Жили собі круги. Ось вони. Жили вони дружно, разом працювали, разом гралися. Вони були одинакові чи ні? Вони були різні. А за якою ознакою, дітки? Правильно, за розміром. Давайте поглянемо, скільки було великих кругів. Один, два, три. А скільки було маленьких кругів? Один, два. Яких більше? Великих чи маленьких кругів? Звісно, великих більше. А яких менше? Так, маленьких менше. Давайте поглянемо, наскільки більше великих. А щоб дізнатися про це, треба на великий круг покласти маленький. Ось так. Погляньте, дітки, у двох великих кругів були два менші братики. А в одного великого нікого не було. То наскільки великих більше? На один, бо він один залишився. А наскільки маленьких менше? Теж на один. Увечері круги лягли спати. Маленькі круги покотилися вправо, а великі вліво. Ось так погляньте, дітки. Великі вліво, а маленькі вправо. Дітки, а тепер давайте допоможемо кожному кругу знайти свій будиночок. У нас є великий будиночок і маленький. Є великі круги і маленькі. Як же їх можна розташувати? Вірно, великі круги покласти у великий будиночок, а маленькі круги у маленький будиночок. Ось так. А тепер давайте разом з вами зробимо невеличку зарядку. Руки за голову ставимо сміло і повертаємось вправо і вліво. Один раз наліво, один раз направо. Зробимо чітко зараз цю вправу. Двічі наліво і двічі направо. Будемо мати гарну поставу. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Нагодуй півника». Скажіть, будь ласка, чи ви коли-небудь годували пташенят?
А що ж їдять півники? Вірно, вони полюбляють зернятка. Давайте півнику зліва покладемо три зернятка, а півнику справа покладемо два зернятка на тарілочку. Молодці! Ви справилися з цим завданням. Пропоную пограти у наступну гру і розташувати машинки. Зараз нам необхідно ліворуч від світлофора розташувати жовті машинки, а праворуч від нього розташувати червоні машинки і порахувати, скільки машин. Уважно погляньте на малюнок і розташуйте автомобілі. Ось так. Зліва будуть жовті машинки, а справа від світлофора червоні. Яких машинок більше, діти? А зараз подивимося на картинки і скажемо, які предмети схожі на круг. Будьте уважними. Так, на круг у нас схожі м'ячик, годинник, кулька, колесо та апельсин. Всі ці предмети є круглої форми і вони схожі на коло або круг.
Ви молодці, добре справилися із усіма завданнями. А на цьому наше заняття завершується. Скажіть, будь ласка, що вам сподобалося? А ще вам буде таке завдання. Погляньте навколо і знайдіть предмети, схожі на коло або на круг. На все добре, до зустрічі!